Привіт усім! Як ви вже здогадалися, сьогодні я вам розповім про калину. Ну, калина — це досить таки невибагливий кущ, він може рости на любих ґрунтах, але полюбляє сонячні місця. І калини нараховується біля 150 видів. Ну, у нас саме більше розповсюджена — це калина звичайна. В ширину кущ калини росте від 2 до 4 метрів. Він дуже красивий навесні. Він квітне такими білими дрібненькими квіточками, зібраними з суцвіття. А от восени цей кущ цінується за цілющі властивості ягід, багаті на мікроелементи та вітаміни. Ягоди калини мають такий трохи гіркуватий смак, але після заморозків він пом'якшується. І тому переважно збирають калину після заморозків, але це не зовсім правильно. Тоді в ягодах втрачається деяка поживна цінність, а саме глікозид вибурнин. Це він дає таку гіркоту і має саме більше лікувальних властивостей. Ягоди збирають разом з гілочками, роблять такі пучки і підвішують в прохолодному місці для зберігання. Можна ягоди засипати цукром один до одного, можна залити горілкою, можна їх просто сушити, но до 60 градусів. Заморожувати їх не бажано, бо втрачаються поживні речовини. А ось корисні властивості калини: підвищує імунітет, укріплює організм, багата на вітаміни, особливо на вітамін С, стимулює серце, зміцнює судини, згущує кров, понижує артеріальний тиск, а також понижує цукор в крові і ще використовується при застудних захворюваннях та їх профілактики. Можна використовувати калину як антисептик для вмивання від вугрів та прищів, замочивши гілочку калини з ягодами у воді на 2 години. Вживати калину в лікувальних цілях бажано не більше 3 тижнів і робити 10 днів перерву. Ось така цілюща калина наша, оспівана в піснях.